Минув рік відтоді, як я очолив Дніпропетровську ОВА. Тож коротко розповім про виклики, які за цей час долали разом, зроблено у 2023-му і пріоритети, яких притримую з командою зараз. Минулоріч у роботі ми акцентували на основних напрямках: це безпека, медицина, соцзахист, освіта, сільське господарство, цифровий розвиток, міжнародна взаємодія. Переформатували бюджет так, аби суттєво збільшити видатки на сили оборони. Спільно з відповідальним бізнесом передали на фронт понад 350 автівок. Разом підсилювали армію дронами та іншими засобами. Потурбувалися і про безпеку в тилу, зокрема про захист енергооб'єктів, на випадок, якщо ворог таки уразить їх. Передавали генератори тим установам, які забезпечують життєдіяльність міста, сіл. Разом з органами місцевого самоврядування привели до ладу сотні додаткових укриттів. Тільки в школах області збільшили їх кількість з 78 до 533. Завдяки цьому більшість дітей змогли перейти від онлайну до змішаного чи очного навчання. В планах на цей рік продовжувати роботу в даному напрямку. Також ми дооснащували наші заклади освіти шкільними автобусами. Їх передали 77. Школи та профтехи отримали близько 50 тисяч одиниць комп'ютерної техніки. Це особливо важливо для тих, хто поки навчається онлайн. Медицина. Зробили упор на відновлення людей, які втратили здоров'я через війну. За рік роботи в рази збільшили кількість реабілітаційних відділень в лікарнях регіону з 6 до 35. Особлива гордість 4 надсучасних центри. Їх створили бюджетом та благодійним коштом. П'ятий таки на підході. Відкрили дві амбулаторії. Запустили оновлений корпус дитячої лікарні. В інший поновили будівництво 10-поверхового хірургічного корпусу. В регіоні поновили трансплантацію. Медзаклади області отримали нове обладнання. Поповнився автопарк швидких. Попри війну, всі види державних допомог виплачуються вчасно. Забезпечили додаткову підтримку, наприклад, родинам загиблих цивільних. Вп'ятеро збільшили кількість місць тимчасового проживання переселенців з 30 до 150. Найбільшим викликом року став підрив ворогом Каховської ГЕС. Тоді без централізованого водопостачання залишилась Нікопольщина та частина Криворіжжя. Нам вдалося стабілізувати ситуацію. Зараз будується магістральний водогін, який вирішить проблему повністю. На відмінно спрацювали аграрії, хоч умови були не з легких. Зібрали майже 3 мільйони 700 тисяч тонн зернових і ще 1,5 мільйона тонн соняшника. Регіон буде з хлібом. Крім того, допомогли з зерном іншим областям, наприклад, деокупованій Херсонщині.
Ми продовжуємо роботу над тим, щоб державні сервіси були ще доступнішими. Область стала лідером України в цифровізації. Ми перші в країні завершили формувати мережу ЦНАПів. У Дніпрі відкрили суперсучасний прозорий офіс. І також першими в країні запровадили комплексний сервіс «Я ветеран». Весь час поряд були наші міжнародні партнери. Саме їхня підтримка стала визначальною для багатьох проєктів. Тих самих пріоритетів підтримують цьогоріч. Акцент на безпеку та підтримку сил оборони. Вистоїмо, переможемо.